Осінь, 20 вересня 2023 року. Я привів своїх коней у своєму електропастуху. Напуваю вперше у цьому сезоні. Ось такі мої коні. Зліва направо Інна, Каріна, Орлик, Ліза, Маркіза, десь там Інна і ще Інна. А, Настя. Настя сама крайня зліва. Потім Каріна, потім Орлик, потім Ліза і Інна. А ось це у нас нове поповнення Маркіза. Маленька дівчинка Маркіза. Маркіза, привіт! Привіт, Маркіза. Це Маркіза. Це мої коні. Коники-марконики. Я їх дуже сильно люблю. Це Воронівський кінний клуб. Запрошую у Воронівський кінний клуб на кінні прогулянки, походи і уроки верхової їзди. Мій номер телефона 095 248 62 80. Welcome to Ukraine!